На клим запрошуємо Аліну Мустафаєву. Зустрічаємо. Tá mal, o ar. É Eu deixo terras pra mãozinha na cintura. Quer. Дуже дякуємо за виступ. Просимо суддів другої бригади, будь ласка, займіть свої робочі місця. Нагадуємо, що сьогодні відбувається кубок України. гімнастики художні, прохання всі вволівати в долоньки, прохання не знімати, локацію не виставляти. Це все для нас.